Половину нашого штату – це люди, які взагалі ніколи й не думали про бухгалтерію до того, як прийшли на курси. <laughs> От. Базова освіта в нас не має значної ролі, тому що все рівно ми починаємо вчити з нуля, навіть якщо ти мав якісь базові знання. На жаль, вони в більшості університетів, не тільки в Україні, а й в Британії, вони даються окремими дисциплінами, а викладачі, вони не є практиками в бухгалтерії. Оце основна відмінність. Тому вчитися, я не кажу, що не потрібно на бухгалтера, так, це потрібно, але цю всю сукупність знань тяжко, коли ти виходиш на роботу, застосувати. Ти не зовсім орієнтуєшся, багато навіть досвідчених бухгалтерів, які вже давно працюють, вони ще досі, я помічаю, не зібрали в голові все в одну купку для того, щоб можна було скласти якусь загальну картину. Багатьом тяжко дається делегувати обов'язки, перевіряти те, що вони делегували. От над цим ми будемо працювати.